Мої вітання всім на календарі 4 березня. Про головні події, які трапилися на Закарпатті протягом останньої доби, та інформації, яку ви маєте знати, ми зібрали у вечірньому випуску програми «Час». Тож далі про таке. Перші 100 днів роботи, прес-конференція міського голови, фінансування ПТНЗ, засідання бюджетної комісії, запити і рішення, сесія міської ради, харчування школярів, кошти не виділяють, споживчий кошик, що можна купити на мінімалку, почути світ, дороговартісне лікування, друге дихання, ремонт військової техніки, юні винахідники, Мукачівський центр позашкільної освіти. Мукачево перевиконало бюджет на 82% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Такі цифри озвучив міський голова Андрій Балога на підсумковій прес-конференції з приводу своїх перших 100 днів роботи. На зустрічі з журналістами очільник міста також розповів про здобутки в освіті, медицині, туризмі та інших сферах життєдіяльності Мукачева. Більше інформації в сюжеті.
Андрій Балога відмітив, що за 100 днів було зроблено багато. В першу чергу вирішили питання харчування дітей у школах міста завдяки фінансуванню з міського бюджету.
Зараз завдання в тому, і прошу всіх долучитися, щоб контролювати самих підрядчиків або приватних підприємців, які здійснюють харчування, щоб вони дійсно виконували його якісно, тому що за всім слідити не можна.
Також міський голова закликав батьківські комітети слідкувати за процесом збирання коштів у школах.
Тут теж питання до батьківських комітетів, питання до самих батьків, щоб контролювати, щоб в школах не збиралися кошти. Якщо батьківські комітети збирають кошти, то для чого і куди? Принаймні миючі засоби, крейда, туалетний папір, зошити – це все передбачено. Як було передбачено ще до Нового року, так і на цілий навчальний рік. Учні перших-четвертих класів повністю забезпечені новими меблями, партами. Це, я рахую, вже досить велике досягнення. А також 25 березня буде проходити тендер, і всі інші класи в місті Мукачеві будуть забезпечені новими партами та меблями. Крім того, по комп'ютеру в кожному класі наша команда виконує нашу передвиборчу програму. Комп'ютеризація шкіл є дуже важливим.
Очільник міста обіцяє забезпечити всім необхідним і лікарні. За його словами, передбачено кошти в повному обсязі на медикаментозне забезпечення, лікування онкологічних захворювань, на операції з приводу катаракти та інше. Залишається тільки людський фактор.
Прошу і наголошую кожному мукачівцю, а також мешканцю району, тому що район також обслуговується в Мукачівській центральній районній лікарні, вимагати В примусовому порядку, щоб їх забезпечували медикаментами. Якщо відмовляються, прошу звертатися в міську раду, кабінет 77, ми на це реагуємо відповідно, лікарі отримують догани, пишуть письмові пояснення і доходить навіть до звільнення, і звертаємося у відповідні правоохоронні органи.
За рахунок перевиконання бюджету у цьому році міський голова запевнив, що можна розраховувати на ремонт в усіх закладах освіти, великі плани і на ремонт доріг.
Шукаємо підрядчиків, які б хотіли працювати над внутрішньоквартальними проїздами, тому що ніхто не хоче до цього братися. Всі підрядчики хочуть встати, робити пряму дорогу, тому що це легко, швидко і піти. Відповідно, зараз розглядаємо те, щоб подати на сесію 31 березня повністю реформування комунального підприємства ремонтно-будівельного управління РБУ. Закупити нову техніку для укладання асфальту, а також для ремонтних робіт, реорганізацію цілої структури, забрати всі непідвластиві для них функції.
Планують покращувати і естетичний вигляд міста, а тому мафи продовжать зносити. Загалом в Мукачеві є більше 90 мафів, близько 70 отримали дозвіл на розміщення, але тільки 36 підписали договори.
Ті, що зносилися, це були ті, які взагалі не мали ні дозволу, нічого на розміщення. Вони просто стояли, бо стояли. Вони собі поклали і придумали, що вони будуть на цьому робити бізнес і не платити кошти до місцевого бюджету. Наступними будуть на черзі ті, хто не підписав договір з міською радою.
За результатами роботи очікується перевиконання бюджету, кошти з якого спрямують на розвиток міста.
Вже 2 місяці працівники ПТНЗ та студенти не бачать своїх заробітних плат та стипендій. У зв'язку із цим у Мукачеві зібрали позачергове засідання бюджетної комісії, на якій присутні були і представники навчальних закладів. Голова управління соцзахисту населення заявила, що вони готові надати одноразову матеріальну допомогу, але згідно із законом право отримати її мають тільки жителі міста. Однак у професійно-технічних навчальних закладах навчається багато дітей із районів. Нагадаємо, Верховна Рада прийняла закон, за яким фінансування ПТНЗ здійснюватиметься за рахунок державних субвенцій, однак президент України його досі не підписав. Уже 9 березня збираються групи, які формуватимуться із працівників ПТНЗ, працівників Мукачівської міської ради, громадських організацій та інших, які вирушать в область до губернатора. Кажуть, не підуть звідти, доки це питання не вирішать, якщо доведеться, поїдуть і до самого президента. Прокоментував ситуацію із фінансуванням професійно-технічних навчальних закладів і мукачівський міський голова.
Чому мовчать депутати обласної ради, не збираються на позачергову сесію? Я, до речі, звернувся до колег наших по партії, щоб ініціювали проведення позачергової сесії Закарпатської обласної ради, щоб відкрили для даних закладів мережу. Всі добре знають, від хто має платити їм кошти. Це державні заклади, вони всі є працівниками Міністерства освіти. Керівники мають підписані контракти з Міністерством освіти. Нехай йдуть там і працюють. Нехай в них вимагають кошти.
57 питань порядку денного розглянули на сесії Берегівської міської ради сьомого скликання. Та найбільшу увагу приділили депутатським запитам. Стосувались вони передачі у комунальну власність Берегівського професійного ліцею сфери послуг, а також будівництва об'їзної дороги до КПП «Лужанка». Розглянули на засіданні і бюджетні питання, проінформували і про перейменування вулиць. Більше про хід засідання дивіться у сюжеті.
Перш ніж перейти до порядку денного, озвучили депутатські запити. Один з них стосувався передачі у комунальну власність міста Берегівського професійного ліцею сфери послуг. Оскільки фінансування профтехосвіти держава переклала на плечі місцевого самоврядування, то й майно повинна передати громаді, переконані місцеві депутати. Народний депутат Іван Балога з цього приводу вже звертався до міністра освіти та отримав наступну відповідь.
Міністерство не підтримує пропозиції щодо передачі майна державних професійно-технічних навчальних закладів та вищих навчальних закладів перших-других рівнів акредитації з державної у комунальну власність і вважає її передчасною. Так як існує велика загроза вже наявного дефіциту коштів у місцевих бюджетах на підготовку фахівців та робітничих кадрів, що призведе до закриття зазначених типів навчальних закладів. Але саме основне, що їх турбує Міністерство освіти, що нібито якщо ці об'єкти, які знаходяться на території міста Берегово чи взагалі в інших містах, вони будуть просто продані, як в разі передання їх в комунальну власність.
Ще одна проблема, на яку варто звернути увагу – будівництво об'їзної дороги. Оскільки на КПП «Лужанка» незабаром планують відкрити вантажний термінал великогабаритного транспорту в місті побільшає.
И так с паркингами проблема, проблема с качеством дорожного покрытия и плюс руйнация домов с такой перегрузки нас это абсолютно не устраивает. Мы идем по четкому алгоритму. Сначала ввод в эксплуатацию объездной дороги, после этого открытие Лужанского КПП для грузовых перевозок.
З приводу будівництва об'їзної до Міністерства інфраструктури також звертався народний депутат Іван Балога. Відповідь отримав наступну. Нині проект потрібно відкоригувати. На завершення будівництва потрібно 360 мільйонів гривень. Надати безвідсотковий кредит готова угорська сторона. Щоправда, якщо самі ж ці роботи й будуть виконувати. Втім, ці умови в уряді поки не прийняли.
З яких причин, з яких аргументів на сьогодні немає погодження від уряду Яценюка, щоб погодили, що так, вони готові. Вони вимагають сьогодні і таку умову ставлять угорській стороні, що вони готові отримати цей кредит, але при умові, що наша сторона буде це готова. Ну, ми розуміємо, чому це так стоїть, тому що ту суму коштів, які необхідна, я вже сказала, яка 365 мільйонів, можна десь частину залишити в своїх карманах.
Я так розумію, що сьогодні уряд Яценюка турбується не про належне утримання доріг і належне життєдіяльність взагалі мешканців всієї України, а про власну користь.
Також на засіданні заслухали звіт про виконання міського бюджету за минулий рік, розглянули й низку земельних питань, прийняли остаточне рішення про перейменування вулиць в місті. Так, площа Пушкіна стане площею Сіна, вулиця Кармелюка – Липовою, Кутузова – Прикордонною, Суворова – вулицею Лева, Радгоспна стане Короткою, Белінського – Церковною.
Хустська місцева прокуратура розпочала кримінальне провадження стосовно службових осіб комітету із конкурсних торгів відділу освіти Міжгірської РДА за фактом службової недбалості. Порушники протягом минулого та позаминулого років, проводячи державні закупівлі продуктів харчування, незаконно провели процедури державних закупівель, не відмінили торги та не визнали їх такими, що не відбулися, а також незаконно допустили до участі у торгах двох підприємців, один із яких у подальшому став переможцем процедури закупівель. Відтак, незаконний переможець тендеру та відділ освіти Міжгірської РДА уклали договір на постачання продуктів харчування у загальноосвітні навчальні заклади району на загальну суму майже 150 тисяч гривень, чим державі Міжгірська РДА спричинила матеріальну шкоду на вище вказану суму. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Як відзначив заступник керівника Хустської місцевої прокуратури Петро Бобинич, за це порушникам загрожує покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. У закарпатців, які користуються автомобілями, зареєстрованими за кордоном, нові проблеми. Наразі на митниці отримали вказівку не приймати довідки із СТО, за допомогою яких автовласники продовжували термін перебування автомобіля на території держави. Жителі прикордонних районів Закарпаття, які мають у користуванні автомобілі із іноземною реєстрацією, підтверджують, що на закарпатській митниці не приймають довідки із СТО та не зважають на законні підстави власників закордонних автомобілів продовжити перебування транспортного засобу на території України без перетину кордону. З цього приводу народний депутат України Василь Петьовка звернувся до начальника Закарпатської митниці ДФС Колєснікова із проханням роз'яснити, за якими нормами митниця ігнорує законні підстави перетину кордону власниками автомобілів на іноземних номерах. Москаль призначив своїм помічником одіозного екс-нардепа від партії регіонів. З 26 лютого 2016 року розпочато перевірку, передбачену законом України про очищення влади, щодо Горбаля Василя Михайловича, помічника голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля. Про це інформує офіційний сайт Закарпатської обласної державної адміністрації.
Відзначимо, Василь Горбаль – один із найодіозніших нардепів-регіоналів. Був членом фракції партії регіонів ще як народний депутат України у Верховній Раді 4, 5, 6 скликань. З 2005 року Василь Горбаль – член політради партії регіонів, голова Київської міської організації. У 2010 році Віктор Янукович призначив його головою Львівської обласної державної адміністрації. Невдовзі на таємному голосуванні 66 депутатів Львівської облради Василю Горбалю висловили недовіру. Проте на Закарпатті вирішили довірити йому посаду. В області за ініціативи Геннадія Москаля за останній час на ключові владні крісла призначили цілий ряд колишніх функціонерів партії регіонів та СДПУО. Хоча раніше Москаль повідомляв, що адміністрація президента йому дала доручення не призначати на керівні посади представників СДПУО, партії регіонів та Єдиного центру. Натомість із невідомих причин дискримінували тільки членів Єдиного центру партії, що була основним політичним конкурентом партії влади на місцевих виборах. Чайна ложка рису, 20 грамів свинини, 90 гречки та 19 грамів риби на день. Саме так має виглядати мінімальний раціон українців згідно із новою вартістю споживчого кошика. Люди шоковані, адже для середньостатистичної сім'ї грошей на життя критично не вистачає.
Робоча група Кабміну переглянула споживчий кошик, вартість якого тепер складає 1611 гривень 48 копійок. Як до цього ставляться люди, зараз побачимо.
Кіби не діти, та нікуди. Не 1200. Та вкладайся, як хочеш. І угля, не купити, дрова купити, хліб купити, та жий, бабо, як хочеш.
Что стоит 100 рублей? Тобто, ну що це стоїть? Буквально нуль.
Багато йде на комунальні послуги. Наприклад, якщо молоді сім'ї, то не мають свого житла, знімають квартиру, то за такі гроші прожити, мені здається, дуже важко.
За 1600 гривень нехай би наші депутати прожили один місяць і попробували би за ці гроші поділити і на їду, і на одяг, і якщо ще діти.
Є десь свій городик, тому не витрачаю на картоплю, там, на якісь овочі. А так взагалі, якби я купувала, то я б не знаю, це і 100 гривень, мабуть, не хватило б на день. У мене є дочка, в мене є чоловік, їх треба годувати. Вони повинні їсти якось молочні якісь продукти, хоч якийсь шматочок м'яса, а так взагалі це дуже мало.
Тож найбільше вмістом свого продуктового кошика занепокоєна молодь та старше покоління. Люди не розуміють, як будуть вибирати між рисом і м'ясом, і часто звинувачують не війну, а владу.
На Закарпатті затримали львів'янина, який перевозив у мікроавтобусі 60 пакунків із бурштином.
Прикордонники Мукачівського загону спільно із представниками Національної поліції на контрольному пості «Нижні ворота» зупинили мікроавтобус реєстрації сусідньої області. Під час огляду у салоні автомобіля прикордонники знайшли 60 мішечків вагою до 5 кілограмів кожен, у якому знаходилося каміння бурштину. Звідки у львів'янина взялася така кількість сонячного каміння, з'ясовуватимуть представники Національної поліції. 30 тисяч євро. Така сума допоможе чотирирічній Анастасії почути світ. У 2 роки і 8 місяців дівчинка різко почала втрачати слух. Діагноз лікарів невтішний – повна глухота правого вуха і частково лівого. Аби дитина знову змогла навчитися говорити, потрібний дороговартісний апарат – кохлеарний імплантат. Мати надію не втрачає, просить небайдужих допомогти зібрати повну суму.
Довго на одному місці маленька Анастасія не може всидіти ані хвилини. Мати тішиться, дівчинка активна, постійно шукає чим себе зайняти. Улюблене заняття – малювання. А ще вона дуже любить тварин. Життя рідних затьмарює хвороба, яку діагностували у дитини в 2 роки і 8 місяців. Мати помітила, Анастасія почала мало говорити, тож вирішила дитину обстежити.
Записалася у Львів, у Західноукраїнський дитячий медичний центр. До сурдолога нас обстежили і одразу сказали, що дитина слабочуюча. Кажу, як слабочуюча, якщо вона нормально говорила все. Лікарка сказала, що у нас праве вушко повністю глухе, а ліве вушко у нас на грані глухоти.
Мати пригадує, маленька Анастасійка новому вчилась швидко. Вже у 2,5 роки дівчинка знала 4 віршики, та згодом почала все забувати. Зараз пам'ятає лише кілька слів.
Вона пам'ятала, що коник. От показує, мам, а не може сказати, що коник, лише пам'ятає, що він каже, і все, мам. Кажу, кажи, коник, а вона дивиться на мене, а повторити не може.
Безкоштовний слуховий апарат отримали від держави, однак відновити слух дівчинці він не допоміг.
Спочатку, вроді би, два слова спомнила нормально і говорила, а потім далі стало хуже. Ми поїхали у Львів, вже то було тепер 17 грудня настроїти апарати. Нам сказали, що слух паде. Старайтеся, робіть кохлеарну імплантацію, то страшно дорого, но каже, ви подивіться, що ті діти, які вже мають ту імплантацію, то є зовсім другі діти.
Кохлеарний імплантант – апарат, який може допомогти дитині почути світ, та його ціна захмарна – 30 тисяч євро. Зібрати таку суму родині не під силу. Жінка сподівається на допомогу небайдужих.
Дасть Бог, ми встигнемо зробити її, і вона може піти в нормальну загальноосвітню школу, у перший клас, на рівні з другими дітьми і нормально вчитися, тому що якщо вона говорила, значить пам'ятає, може буде їй легше спомнити всі слова.
Аби Анастасія не відставала у розвитку від своїх однолітків, встановити імплантант потрібно якнайшвидше. Мати вірить, добрі люди, які допоможуть її дитині жити повноцінно, обов'язково знайдуться.
Живі квіти в казармах та військова техніка з оберегами.
Наші журналісти навідалися до військової частини і дізнались, як проводять своє дозвілля військові 128-ї бригади та як отримує нове життя бойова техніка.
У казармах 128-ї бригади і живі квіти, і телевізор, і електрочайник. Все, що потрібно для комфортного життя. Командування каже, намагаються зробити умови проживання для контрактників наближеними до цивільного життя і чекають на службу охочих захистити свою країну.
На даний момент підвищений рівень соціальної захищеності та гарантіям військовослужбовцям. Є в бригаді вакантні посади, тому хто бажає поєднати своє життя зі Збройними силами України, ми запрошуємо на військову службу за контрактом.
Військові 128-ї бригади пишаються і технікою, яку власноруч ремонтують їхні механіки. Кажуть, трапляються різні машини і часто доводиться ремонтувати, як то кажуть, зі світу по нитці.
Наш підрозділ займається ремонтом техніки. Ремонт проходить середній і капітальний ремонт. Капітальний ремонт – це займаємося повністю заміною агрегатів, вузлів, машин. Середній ремонт – це заміна деяких запчастин і проводиться фарбування техніки.
На відремонтованих машинах малюнки-обереги. Як кажуть механіки, це завершальний штрих у роботі.
Малюнки – це вже наша, скажімо так, феншуй, наш феншуй. Робили техніку, хлопцям настільки понравилося, що гарно виходить. Вже вирішили додати якийсь свій штрих. Ну, ви бачите, машина, яка перевозить тяжкі техніку, там бика намалювали, ну і так далі.
Як повідомило командування 128-ї бригади, основна частина особового складу зараз знаходиться на полігоні в одній з областей України. Втім, невдовзі їх звідти перемістять, а відремонтована техніка зможе вже виконувати бойові завдання.
Екодім, що заряджає мобільний телефон, портативна шліфувальна машина та навіть винищувач представили на конкурсі науково-технічної творчості. Знайшли юні таланти та надихнули їх до відкриття і створення нового працівники Мукачівського центру позашкільної освіти.
У конкурсі під назвою «Наш пошук і творчість тобі Україну» змагалися школярі майже зі всіх шкіл міста. Учасники конкурсу змагалися в 10 номінаціях: спортивне моделювання, будівництво і архітектура, технічні вироби, вироби з природних матеріалів та інших.
Мета і завдання цієї виставки – це виховання у дітей зацікавленості до науки і техніки, по-перше, творчий підхід до роботи, обов'язково до кожної роботи, допомога нашим навчальним закладам, школам у профорієнтації учнів, а також виявлення обдарованих дітей, які мають раціоналізаторські і конструкторські здібності.
У центрі позашкільної освіти запевнили, діти, які хоча б раз прийшли на гурток, вже не покидають стін закладу.
Приніс проєкт під назвою «Екологічний будинок». Він складається з сонячних батарей шести, кожна містить 1,2 вольти приблизно. За допомогою цього назбирується енергія і з нею можна включати, наприклад, лампочку тут.
Ось вона світиться. Замість цієї лампочки можна підключити провода від USB і можна навіть заряджати акумулятор телефону. Просто хотілося зробити таке, спробувати, адже це, можна сказати, за допомогою природи і не треба витрачати ресурси різні.
Багатство експозиції від ляльок-мотанок до електропристроїв вразило членів журі. Тож визначитись, кому дістануться нагороди, буде непросто, зізнаються експерти.
Журі буде оцінювати по кожній номінації з 10 номінацій, виставляти бали, а потім, напевно, що преміюємо якось переможників.
Як говорять організатори, вікових обмежень немає, і що особливо приємно, реалізувати свої творчі здібності дітям допомагають батьки. Власне, встановлення такого духовного зв'язку також було на меті організаторів. Оцінювати будуть творчий підхід, майстерність виконання, а також практичне застосування виробів.
Навчальні заклади, які отримають якісь призові місця, перше, друге, третє, будуть нагороджені грамотами управління освіти Мукачівського міськвиконкому, а індивідуальні грамоти або колективні будуть нагороджені нашим центром, Мукачівським центром позашкільної освіти.
11 березня в Ужгороді буде проходити обласний етап цієї виставки, на якій представлять кращі роботи мукачівських школярів.
На цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу. Не перемикайтеся, адже далі тільки найцікавіше. Побачимось.